Топ п'ять українських фільмів, які варто подивитися. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, та постав вподобайку. Я, Побєда і Берлін. Це кіно засноване на літературному дебюті Андрія Кузьменка, більш відомого як лідер групи Скрябін. Фільм розповідає історію простої, але захоплюючої подорожі молодого хлопця Андрія та його друга Барта на старенькому автомобілі «Побєда» до столиці Німеччини. В основі сюжету лежить проста винахідливість і оптимізм головного героя, які допомагають йому подолати всі труднощі на шляху. У фільмі тонко переплітаються гумор і низка неймовірних пригод. Фільм є не тільки розважальним, але й наповненим справжніми емоціями, музикою та теплими спогадами про дикі пригоди молодості. Люксембург, Люксембург – це трагікомедія від українського режисера Антоніо Лукіча. Фільм розповідає історію двох братів-близнюків, яких грають учасники гурту «Курган і Агрегат» Раміл та Аміл Насірови. Вони вирушають у подорож до Люксембурга, аби знайти свого рідного батька, який покинув їх у дитинстві. Фільм майстерно балансує між гумором і драмою, розкриваючи складні стосунки між братами, їхні внутрішні конфлікти та пошуки ідентичності. Випробування героїв через їхній неповторний погляд на світ та безперервні суперечки надають фільму особливого шарму, викликаючи у глядачів одночасно сміх і співчуття. Смак свободи. Це український художній фільм, який розповідає історію молодої дівчини. Варя, талановита кухарка, виявляє, що її висока кухня не потрібна у простому придорожньому кафе. Розчарована, але не зламана, вона вирішує тікати від рутини і знайти своє справжнє призначення. У пошуках себе Варя знаходить старовинну книгу забутої легенди української кухні Ольги Франко. Ця неочікувана знахідка стає ключем до її перетворення, даючи їй не лише натхнення, але й новий погляд на кулінарне мистецтво та життя загалом. Фільм показує шлях до самореалізації через дослідження своїх коренів і традицій, а також нагадує про важливість не здаватися і шукати своє покликання навіть у найскладніших ситуаціях. Мої думки тихі – це українська трагікомедія, яка стала дебютною повнометражною роботою режисера Антоніо Лукіча. Фільм розповідає історію молодого звукорежисера Вадима, який отримує незвичне завдання від канадського клієнта – записати голоси рідкісних тварин Закарпаття. На перший погляд, це завдання виглядає як чудова можливість для професійного зростання, але все стає складніше, коли в подорож із Вадимом вирушає його мати Галина, роль якої майстерно виконує Ірма Вітовська.
Фільм сповнений гумору й драми, які переплітаються у стосунках між матір'ю та сином, розкриваючи їхні внутрішні конфлікти та непорозуміння. Разом вони вирушають у дивовижну подорож по Закарпаттю. «Мої думки тихі» вражає своєю щирістю, унікальним поглядом на життя та людські стосунки. «Щедрик» – це українська історична драма, яка розповідає про важкі долі трьох родин різних національностей – українців, поляків та євреїв, об'єднаних жорстокою реальністю війни. У центрі сюжету – життя цих родин, які спочатку стикаються з репресивною системою ес ер ес ер, а згодом – з каральною машиною Третього рейху. Фільм майстерно відображає розмаїттість культур, що переплітаються у непростих обставинах. Звучання святкових пісень, характерних для кожної з представлених національностей, додає фільму особливої атмосферності, підкреслюючи силу традицій, які підтримують героїв у важкі часи. «Щедрик» – це не лише про жорстокість війни, але й про незламність людського духу, який знаходить розраду у звичаях, музиці та єдності перед обличчям трагедії. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!